Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас на черзі знову ж таки продовження кар'єри за Динамо Київ. Сьогодні ми дізнаємось, чи все-таки Динамо Київ використало свій шанс, щоб вийти далі в плей-офф Ліги Чемпіонів, чи все ж таки ми це залишаємо на другий сезон, тобто на наступний сезон. І, звісно ж, боротьба в турнірній таблиці чемпіонату Голландії і Кубку Голландії. Сьогодні це все дізнаєтесь, де Динамо Київ зараз продовжує боротьбу за трофеї. Тому хотів би вас, звісно ж, попросити підписатися на канал, якщо ви цього не зробили, поставити вподобайку цьому відео, написати коментар, щоб поширити це відео в рекомендації і більше людей змогли його побачити. Бажаю вам приємного перегляду, приємного перегляду, а ми поїхали. У нас тут матч проти Накбреди. Блін, ну сімнадцята сходинка, ну таке собі. Повинні їх взагалі виносити, якщо так подивитися, таким-то складом, то... Так, ну що ж, розпочинаємо. Ну тут, блін, ну тільки перемога і ніяких більш питань. І потрібно вже в команді нарешті, нарешті розігруватись до того моменту, щоб там залишилось ці два матчі в Лігі Чемпіонів, і їх повинні просто вигравати, щоб вийти, звісно ж, далі. Ой, гарно, гарно, гарно на Бекера. Бекер. З правої. Курва. Від них ми взагалі не маємо права пропускати, от якщо чесно. І чомусь мені так здається, що ми пропустимо. Але Бущан цього не дає. До речі, в реальному житті, як ви знаєте, Бущан вже перейшов з Динамо Києва, так? То, можливо, і нам щось потрібно думати на рахунок голкіпера. Але навіщо думати, коли він такі удари відбиває, а? Слухайте, ну навіщо думати? Рокі. Рокі гарно. Рокі, пора забивати. один нуль. Верніше нуль один. Сюди його, Віктор Рокі. Хорош, але гарний, гарний нападник. Ліги чемпіонів так забивай, хлопчику.
No.
двадцять четвертий в сімнадцяти матчах. Це просто людина йде на рекорд. Він просто скільки може забити, що я просто я в шоці буду. Бекер. Навіс. На Ферейру. Ферейра небезпечно з новим номером. Дивіться, як хлопчик грає, да? Ти, ти не повинен дати йому прийти. Ти не повинен дати. Ти забарний молодець. А далі? Що буде далі? Ні, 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 ні. Ну, курва, я як відчував, що вони заб'ють. Ой, який переводик. Гарно. Гарно. Гарно, дуже гарно. один-два. Сюди його. Як розіграли ці хлопці, молодці. Чесно кажучи, в чемпіонаті ми взагалі не повинні відчувати взагалі ніякого, ніякого супротиву. От взагалі нуль.
Добрий день, два-два. Де Йонг, Де Йонг може щось придумати. Гарно. Це Ташвілі. Курва, пройди далі трішки. Невже з сімнадцятою командою ми зіграємо два-два? Зачекайте, можливо, не два-два. Тут небезпечна атака. Курва. А, вибачте, ми взагалі можемо програти. А скоріше всього, що вже програли. Кайф. Ну, якщо зараз не заб'ють, то це... То це все. Навіщо ти б'єш? Це все. Це три два, це... Це просто капець. сімнадцятій команді програти три два. Так, ми залишаємося на першій сходинці, там у нас п'ять балів відриву, але ж таки в нас могло бути вісім балів відриву і не було б оцього клятої одинички в графі луз, програші. А зараз ми граємо проти вісімнадцятої команди, взагалі супер. До речі, нам показували ось, ось він, Самба Діало, який був в Динамо Київ, грає зараз проти Динамо Київ. Цікаво, як він сьогодні виступить. Що таке? А що, а, а що відбувається? Що таке? Четверта хвилина, один нуль програємо вісімнадцятій вже команді. Я в шоці. Та що, що, що? Що відбувається? Що несеться? Боже, як нас пробачають просто вони. Могло бути два нуль зараз. Боже мій, що, що з командою відбувається? Я не знаю. Ну, як ми можемо вийти далі в Лігі Чемпіонів, коли ми так зараз граємо в чемпіонаті Рокі? Ну, один один. Ой, добре, один один. Хух. Монтера. Монтера з м'ячем, що він придумає? Пас на Бекера. Бекер, Рокі. Рокі поперечина, ні. Ну, блін, ну чому? Добре. Рокі. Рокі, добре. А пас там можна буде. Ну, можна й без пасу. один два сюди, від Рокі. Хорош. Боже, а це бомбардир. Скільки я раз говорив, що його потрібно продавати там за ці моменти, але він все-таки робить свою справу. Взяти. Ну ні. Бущан молодець. Боже. Остання атака. Остання атака, останній кутовий удар. Виграти. І вибити, просто вибити. І сюди ж його свести. Хорошо. Фу. один два. Боже, яка важка перемога з вісімнадцятою командою. Я в шоці просто. Так, у нас приїхали все-таки скаути. Цікаво, що вони нам привезли. Ну, це таке, ми беремо більше мільйона. Ми все ж таки вже, ну, команда з іменем, як не крути. Тому, вибачте, все-таки Бразилія, ну, мільйон. Ну, не воно. Більш нікого нам і не... <laughs> І Англія. Центр поля, box-to-box. В Англії завжди було багато гравців. Так, у нас є дві пропозиції по гравцях. Рокі. Так, цього хочуть взяти в оренду. Ну, в оренду, ладно. А цікаво, що по Рокі. сто п'ятдесят дев'ять мільйонів. Стерлінгів пропонує Ньюкасл. Дякую, але ні. Три, три пропозиції. сто п'ятдесят дев'ять таку ж саму суму пропонує Ліверпуль. Вибачте, ні. І хочуть купити, до речі, Пономаренка. Кьольн шістнадцять і чотири пропонує, але також ні. Слухайте, тут дивіться, яка цікава, цікава пропозиція. Наш вихованець, до речі, Феррера, хоче його Барселона, бачите, майже за сто мільйонів фунтів. Але також ні. Бо, слухайте, нічого собі у нас там склад зібрався, ні? Так, тут домовились на два роки оренди. Ну давай, поїхали. І Ілью Забарного у нас хочуть купити сорок чотири мільйони. Пропонують за Ілью Вільяреал. Але ні. Вибачте, ні. Слухайте, дивіться, як Ньюкасл напав на наших гравців. Тепер хочуть взяти за дев'яносто два з половиною мільйони Де Йонга. Та ну, ви що? <laughs> Ні-ні-ні, дев'яностий рейтинг. Фу. У нас матч проти Неймегена. До речі, через два дні в нас матч Ліги Чемпіонів, тому ми зараз тут будемо якось то щось крутити після першого тайму. Погнали. Так, ну тут потрібно максимально забити голів в першому таймі, щоб спокійно піти... У! Боже. Щоб спокійно піти на заміни, типу, і на матч проти Галатасарая в Лігі Чемпіонів готуватися, тому що матч проти Галатасарая неймовірно просто важливий буде для нас. Хорошо. Молодці, молодці, давай, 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 в атаку, в атаку. Рокі. Хорошо, Монтеро. Курва, ну що це відбувається таке, а? Де Йонг. Де Йонг хорош, один нуль, сюди ж ти його, красень ти наший. Ой-ой-ой. Ну куди, куди цей пас, Бекер, боже мій, ну що за дурастика. Бекер на Рокі, Рокі, там Феррера. Феррера, два нуль, він забив, боже мій, хорош. Красень просто. По перерві ми зробили п'ять замін, які нам гравці дуже необхідні будуть в матчі проти Галатасарая в Лігі Чемпіонів. І дивіться, це Тешвілі три нуль. Цей хлопчик виходить і показує, на що він ще здатний. До речі, це його перший гол за сімнадцять матчів. Нічого собі, я в шоці. Але не забуваємо, що саме цей гравець приніс нам трофей Ліги конференцій. Це дуже важливо. Ой, гарно, гарно попов. Ой, Ярмолюк! Ярмолюк!
чотири нуль! чотири нуль, Ярмолюк, сюди його! Ну тут спокійно, Попов спокійно. Куди, куди, що ви робите? Бущан. Ну, тут уже все, тут уже все. Перемога чотири нуль. Дуже впевнено. Перед Лігою Чемпіонів саме то. чотири, чотири пропозиції в нас Забарний і Рокі. Забарний сорок чотири мільйона. Атлетико Мадрид. Ой, яке? Це Більбао. Альтре... <laughs> Ну, ні, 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 туди точно ні. Так, на цього форварда нічого собі, як оцей. Як претендує. Да? Ну ні. І Рокі сто тридцять три і вісім. Та ти що? Так, у нас матч просто матч за все. Це матч за Галатасараєм, за вихід, можна сказати, що тут у них. І таким складом вони на десятій сходинці. Боже, а ми на двадцять дев'ятій, ну ви що? А перед цим наші два, дві пропозиції. Рокі, Брайтон. Брайтон сто п'ятдесят дев'ять. Де у вас такі гроші? Ну все, пан бо пропав. Ось таким складом виходимо проти Галатасарая. Ой-ой-ой, буде важко. Але я дуже сподіваюся на перемогу. Ще в себе вдома граємо. Давайте, команда, вперед. Так, в цьому матчі нічия або програш, це, це просто все. Фух, Рокі забив би якби. Тут тільки перемагати, щоб були шанси на плей-офф. Сара, Сара з м'ячем. Я і Сара, кльова пара. Так, Саїд. Ну це ж не Овелеран. Хорош, хорош Забарний. А до кінця. Ні. Та ну ні. Та ну ні. Це що? Це виходить, що ми можемо попрощатися просто з Лігою Чемпіонів, чи що? Таким-то складом. Хорошо, Монтеро. Курва, дай пас, дай пас на пусті і все. Ну, атака ще не закінчилась. Рокі. Сюди один-один, хорош. Хорош, Рокі. Поїхали. Ще не все втрачено. Ну ні, ну ні, ну ні, ну ні, ну ні, ні. Тримати, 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 тримати. Попов корпусом своїм. Хорош. Добре. Монтеро. Рокі. Рокі два один сюди. Ідемо на перерву, перемагаючи цей гол в роздягальню. Сюди. Тихо. Сьомий гол в семи матчах. Ну давай, хлопчик, давай, вали їх. Ні, ну що це таке? Ну що це? Ну що ви стоїте дивитесь? Дивіться, що вони роблять. Блядь, стоять, втикають, я в шоці. Боже, ну два-два це взагалі, це дупа, це в останньому матчі все вирішувати, а останній матч такої команди, що просто, що це таке за прийом, Ярмолюк, ти? М-м. Потрібно більше грати тобі. Так, блін, грай нормально, щоб більше грати. Ярмолюк. Дальня.
Ярмолюк сюди, три два, сюди його, Ярмолюк, Єгорчик. Да! Да, да, да! Де Йонг. Де Йонг на Рокі! Крапку! Крапку ставити чотири два, сюди його, сюди його, да! Ай, щось Ферейри взагалі не йде гра. Але все, все, чотири два, це перемога, це ж іди ж ти сюди. Так, у нас ще скаути приїхали ще один раз. О, тут щось цікаве, лям двісті. Хорошо. Нігерія все-таки когось та привезла нам. Слухайте, непогано. Якби ще і Бразилія, і Англія також. Але Бразилія, на жаль, нікого не привозить. Великі дуже сподівання саме на цю країну, і вони що, нам нічого не привозять? Ви що, серйозно? Самий крутий скаут до вас поїхав, ви таке, о боже мій. Так, у нас матч проти Eagles. І що тут у нас по складу? Ну, таке собі. Феррері потрібно б відпочити. О боже, як він проходить цей пас. Ой-ой. один нуль, добрий день. Де Йонг як тягне, але... Хорошо. Рубчинський. Що за гол один один? Іди ж ти сюди, боже мій. Хорошо, малыш. Циташвілі. Матвій. Де Йонг. один два. Де Йонг, хорош. Красень просто, іди ж ти сюди. Так, гарно, Де Йонг. Де Йонг. Я не знаю, такі просто відверті варіанти були з пасом, а вони такого не віддають. Хорошо, Дячук, молодець. Виграти до, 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 ні. Ні. Ні, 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 ні. Тримати. Тільки тримати. Тримати його. Дячук. Ось чому ви не граєте в старті. Ось чому ніяких запитань до мене. Всі запитання до вас. два-два. На тобі дубль від Свідерського якогось. Так, у нас три пропозиції. Михалка хочуть взяти в оренду. Ні. І дивіться, відразу хочуть купити того хлопчика, який до нас нещодавно приєднався з академії. Ні. І, до речі, Віктор Рокі, Манчестер Юнайтед хоче його, да? Ну, вибачте, але ні. І в нас матч проти Борусії Дортмунд, останній тур Ліги Чемпіонів, останній матч за вихід плей-офф. Борусія вже сто відсотків плей-офф, але питання в них, я думаю, чи одна восьма, чи все ж таки одна шістнадцята. Ми ж на даний момент потрапляємо на, з двадцять третьої сходинки в одну шістнадцяту. Але дивіться, як все щільно. Баварія останній просто слот забирає. Це я в шоці. Тут Спарта, Брага, блін, вище нас. Галатасарай, той Спортинг, Ніцца. Реал Бетіс взагалі на п'ятій сходинці. Що таке? Я б не сказав би, що така команда прям, прям, от, прям капець. Можна їх обігрувати. Можна і потрібно. Що у нас по складу? У нас по складу майже все добре, Гарсія трішки шкутильгає. Але я вірю. Я вірю в нашу команду. Боже мій, з такими пасами ми будемо нюхати в цій Лігі Чемпіонів. Ну, нам ще один сезон терпіти до цього всього. Ну ні, ми повинні тут і зараз боротися за фінал. Ні. нуль один. Дивіться, дивіться, як спокійно. Брандт. Цю людину потрібно боятися. Сантос, хто, хто це взагалі такий? В нас Сантос, це кебабна, блін, нуль два, що таке? Я просто в шоці, як ми такою командою можемо нуль два програвати. Да, Борусія. Але ж дивіться, яка в нас команда, в наша погана команда. І, ну, я б так не сказав би, ну, але як ми програємо їм? О, Боже! Дивіться, фінти. Фінти нуль три. нуль три. нуль три програємо. І з вірогідністю дев'яносто дев'ять і дев'ять, що це все для Динамо Київ в цьому сезоні Ліги Чемпіонів, на жаль. На жаль, Динамо Київ займає двадцять шосту сходинку, двадцять п'яту займає Баварія Мюнхен, вони також вилітають з Ліги Чемпіонів. І двадцять четверту проходить, ви уявляєте, просто проходить Рейнджерс, Спарта, Брага, АЕК, Селтік, Галатасарай той самий, Ніц, Феєнорд там. О, Спортінг взагалі потрапляє в топ вісім. Я завалив. Так, до речі, у нас матч проти Аякса, який на четвертій сходинці. У нас там срака по складу буде, да? Ну, майже срака. Ось таким складом ми вийдемо на матч проти Аякса. Я сподіваюся, що все буде добре. О, так давайте нас і отой. Давайте нас і Аякс розгати просто зараз, да? О, Бущан. От хто-хто, ну Аякс, я думаю, просто максимально хоче повернутися на вершину голландського футболу. І нуль один, добрий день. Так, Гарсія.
Гарсія все-таки получає дуже багато часу, коли травму отримав Шевченко. Рубчинський один один, який гол знову забиває цей хлопчик, хорош! Знову цей Форбс, невгамовний, боже, зупинись же ти. Ні. Зустрічай, Попов. Рубчинський, Пономаренко. Віддай же пас, ну чому ви такі повільні, чому ви такі незграбні, я не розумію, що таке з командою. Давайте, остання, остання хвилина, остання хвилина, Гіо. Придумай. <laughs> один два програємо Аяксу вдома, це жах. Так, у нас матч проти Спарти, це Кубок Голландії. Е, і я хочу просто зробити симуляцію. один чотири, Попов, Де Йонг, Де Йонг, Бакер. Так, у нас знову Забарного хоче тепер Атлетико Мадрид. Ні, цього також ні. Ну і цього також ні. Ван де Вен переходить в Мілан за сімдесят чотири і сім мільйона фунтів. Ніхера собі. Трент Олександр Арнольд з Red Bull Лейпцига в Барселону за п'ятдесят вісім з половиною мільйона фунтів. Оце да. Так, а в наступному випуску ми вже зіграємо з Твенте, який займає другу сходинку. Три бали в нас від них відрив, можемо трішки збільшити, це на шість балів. В Кубку Голландії ми потрапляємо в півфіналі на П С В, несподівано. Хотів би я, звісно, Раклес, але ладно, будемо боротися за вихід в фінал. Тож, ми вже побачимо в наступному випуску матч з Твенте, продовження чемпіонату Голландії, боротьбу за Кубок Голландії, звісно, що з Ліги чемпіонів Динамо Київ, на жаль, вибуває, але все буде попереду. Наступний сезон буде набагато краще. Я в цьому впевнений. Я сподіваюся, ви також. Якщо ви також впевнені, звісно ж, поставте вподобайку цьому відео, напишіть коментар і, звісно ж, підпишіться на мій канал. Я з вами не прощаюсь. На все добре, скоро побачимось.